Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні приготуємо найпопулярнішу закуску для святкового столу – рулет з дуже смачною начинкою. Така яскрава і ніжна закуска готується легко і просто. Приємного всім перегляду! Спочатку замісимо тісто. Для тіста беру п'ять яєць, додаю сіль, перець за смаком. І все ось так перемішуємо. Збивати не потрібно, нам тут потрібно гарно перемішати. Так, щоб маса була однорідна. Перемішали. Додаю сюди дві столові ложки муки. Ось такі рівненькі. І дві столові ложки крохмалю. І знову гарно перемішую. Всипаю одну столову ложку зелені кропу. Кріп у мене заморожений. Додаю дві столові ложки сметани і дві столові ложки майонезу. Добре перемішуємо. Тісто готове. Форму я застелила пергаментним папером і виливаю сюди. Розрівнюємо по всій поверхні. Духовку розігріла до ста вісімдесяти градусів і будемо випікати двадцять хвилин. Корж спікся. Якщо він і у вас отак піднявся догори, це не страшно, коли він охолоне, то стане рівним. Обережно витягаємо його з форми. Ось так. І залишаємо на декілька хвилин, щоб він був не такий гарячий. І будемо його скручувати. Наш коржик охолов, як бачите, вже не пече. І тепер ось так разом з пергаментним папером закручуємо ось такий рулет.
Тут, де воно піднялося було, бачите, вже починає опускатися. І ось так закрутили рулетик. Відкладаємо рулет в сторону до повного охолодження. І за той час приготуємо начинку. Для змащування нашого майбутнього рулета я беру два плавлені сирки. Сирки мають бути вершкові. Додаю одну столову ложку майонезу. І все це потрібно добре вимішати. Сирок з майонезом перетерли до однорідної маси. Розкручуємо наш корж. Так. Викладаємо намазку на всю поверхню і розмащуємо. Якщо у вас теж отак тріснуло, як в мене, це не страшно. Намазка все збере докупи. І ось так тоненьким шаром розмащуємо по всій поверхні. Начинка для такого святкового рулету може бути різна. У мене сьогодні дрібно нарізана зелень цибулі. Посипаю ось так з крайчику і викладаю варену шинку. Так. І з цього краю теж посипаю зеленю цибулі. Може бути варені яйця. Тут уже накладаєте те, що вам більше смакує. Ось так до, до самого крайчику. Скручуємо рулетом.
Цибульку сюди. Тісненько. Ось так скручуємо. Рулет скрутили, ось так тісненько. Відкладаємо це в сторону. І на довжину рулета ось так розтягаємо харчову плівку. І відрізаємо потрібний нам кусочок. Обережно рулет кладемо на край плівки і закручуємо. Ось так. І тепер за, беремо за кінці і прокручуємо. Кладемо наш рулет на декілька годин в холодильник. Рулет гарно охолов, беремо гострий ніж і нарізаємо. Подивимося, який він всередині. Подивіться, який красивий, яскравий і апетитний рулет у нас вийшов. Обов'язково на свята приготуйте такий рулет. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!